Добрий день, це канал Я і мамі, Я і мої кози, і ми варимо суп з фрикадельками. Картопля вариться в каструлі. Дамо ми туди. Добре. Ла, той перець горошком, лаврове листя. Жариться в мене цибулька і ось моркву натерла. Зараз цибулька пожариться, я кину. Солю суп. Ну, собі дивиться по своїй каструлі, скільки вам треба солі. Я собі дивлюся по своїй, скільки мені треба. Солити на смак. Так, це в нас фарш. Вибила дві яйці, не знаю, подивлюся, чи буду ще третє бити, чи ні, ну принесла три. Перець меляний. Приправа моя домашня. Як я її робила, в мене є відео. Собі можете подивитися. В суп я теж кидаю суху приправу, щоб мені раз-два не кисло. Ось. Так, цибульку помішала. Посолимо. Фарш в мене свіженький, що воно тільки зроблений. З козлятини. Ось так. Гарно його вимішаю, зараз вистукаю, виб'ю, щоб він гарно тримався кубки. І я їх сильно кругленьких не буду робити. Я, напевно, ложкою чайною вироблю, вироблю, так потрошки наберу і буду кидати в ту, як її, каструлю. Ось. Каструля у мене невелика, на чотири літри. Великої не вару. Ось. Ось так зараз його файно вистукаю. Ще зараз цибульку сюди втру. Не я, Ігор втре, бо я не хочу, бо мені в очі зайде. А малий зараз мені потре. Ось так зараз. Так, я руками фрикадельки не роблю. От такі беру і зразу в каструлю. О.
Такі. О, ось так. І зараз проваряться мої фрикадельки. Фарш я на саму дрібнішу сітку мелю. Ось. І будемо смакувати. Зараз наваримо їстоньки. Ну, а хто ще не підписався, а вам подобаються мої відео, не забувайте підписуватися, нажимати дзвоник. І будемо всі разом спілкуватися. Ось так я виробляю. А хто хоче, може руками виробляти. Тут таке діло добровільне. Я дивлюся, чи мені той всій фарш влізе сюди в ту каструлю. Всі ті фрикадельки. Якась каструля та як замала для того супу. Ну нічого. Я думаю, поволі ми його зложимо все. Ось так. Ну, а як вже звару, тоді вже вам покажу, який в мене вийшов супчик з фрикадельками. Що ароматний, то факт. Цибульку сюди втер малий, я вимішала. Ось. І так, бо я ще й вимішала, ви, витовкла її і все, такі вони в мене виходять кругленькі. А ви як робите? Руками чи теж ложкою? Не люблю фрикадельки крутити. Вони в мене все одно гарні круглі не виходять руками. Ось, я весь час якісь подовгувасті. Не маю, не маю долонів круглих, напевно. Так, не забувайте заходити на мій другий канал. Я і мамині тваринки, на канал моєї доці Олі «Життя в Польщі». І будемо всі разом спілкуватися. Ось так. Ну, а зараз я поставлю паузу, дороблю всі фрикадельки і тоді будемо дивитися, який вийшов, пробувати. Так. Ось така смакота. Наталю, йди фоточку зроби, доцю. Ось така смакота у нас. Такий у нас вийшов супчик з моїми фрикадельками. Ось такі. Так, вони не є всі одинакові, не всі ідеальні. Ну нічого, я думаю, це на смак не впливає. Ось. А аромат на всю хату стоїть. М-м, яка смакота. Не знаю, чи то суп з фрикадельками, чи то фрикадельки з супом, не знаю, як правильно. Ну, но смачно.
М, Але смачно. Так, хто до мене на суп з фрикадельками? Заходьте. Заходьте, будемо смакувати. Суп з фрикадельками дуже смачно. І своє домашнє все. А, смакота. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги і до зустрічі в слідуючому відео. Кому смачно, готуйте. І всім гарного дня, мирного неба. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.